Привіт, мої маленькі друзі! А чи знаєте ви, яке чудове свято ми незабаром святкуватимемо? Правильно, це День Святого Миколая. Але хто ж такий цей добрий чарівник? І чи справді він живе далеко-далеко? Про це та багато іншого нам розкаже наша сьогоднішня дуже цікава історія. Тож, вмощуйтесь зручніше, і ми вирушаємо у казкову подорож. Дуже-дуже давно у маленькому портовому містечку біля моря жив хлопчик на ім'я Миколай. Він був не просто добрий, він умів чути серцем. Якщо комусь було сумно, Миколай перший приходив підтримати. Якщо хтось голодував, хлопчик ділився своїм хлібом. Якщо хтось плакав, він знаходив слова, що могли зігріти душу. А одного дня в місті сталася біда. У багатьох родин не було грошей навіть на теплий одяг. Миколай бачив, як бідні діти ходили босоніж по холодному камінню, а їхні батьки не знали, чим їх зігріти. У Миколая був невеличкий спадок від батьків, кілька мішечків із золотими монетами. Але замість того, щоб залишити їх собі, хлопчик вирішив зробити добро таємно. Вночі він прийшов до будинку однієї бідної сім'ї і тихенько поклав у віконце мішечок із золотом. На ранок батьки не могли стримати сліз радості. Вони не знали, хто це зробив, але сказали: «Це справжнє диво!» З того часу Миколай почав робити добро, часто і непомітно. То вкине подарунок у димар, то покладе гостинець у черевичок біля дверей, то підкине маленьку іграшку дитині, яка давно про неї мріє.
А коли Миколай виріс, він став дуже мудрим. Люди його любили, бо він завжди допомагав бідним, захищав слабких і підтримував тих, хто втрачав надію. Кажуть, що після його смерті добро, яке він творив, не зникло. Воно піднялося на небеса і засяяло там яскравою зіркою. І щороку, у ніч на 6 грудня, святий Миколай спускається на землю з цієї зірки, щоб принести дітям подарунки, такі ж теплі й щирі, як і той хлопчик, яким він був колись. І навіть сьогодні Миколай нагадує нам:
Кожен може творити дива. Потрібно лише любити, ділитись і помічати тих, хто потребує тепла.
Ось така історія про справжнє добро. Ми дізналися, що святий Миколай – це не просто чарівник, а людина, яка вміла дуже сильно любити і завжди допомагала іншим. Кожен із нас може стати маленьким Миколаєм. Потрібно лише відкрити своє серце, помітити того, хто сумує, і подарувати йому краплинку свого тепла, усмішку, добре слово чи допомогу.